По-разному, да? У кожному справа в тому, Юля, що прибирає звук, але не сам виклик. Справа в тому, Юля, що він мені вибиває потім на Ютубі звук, взагалі ніхто нічого не чує. Комусь треба 8, комусь 9, комусь 10. Мені потрібно там 4-5 годин, я себе нормально буду почувати, я встану і буду далі цокотіти каблуками. Це в кожному. Ну, важливо висипатися, да? І важливо лягати до 23. Ну, от ми з вами будемо лягати в 23:30, тому що вечірній ефір я все-таки вирішила переносити на 22:30. Да? Далі, і, звісно ж, без екранів за годину до сну. Це база наша повинна бути, да? Це повинна бути наша база. Далі, наступна практика – це природа. Да? Природа. Природа відновлює те, що місто забирає. Тому поїхати десь на природу – це дуже буде класно. Да? Оця відчуття землі під ногами, дерева, вода, небо. Да? Це ж не езотерика. Це ж не про езотерику, це про науку, це про контакт із природою, да? Дуже знижує в тілі кортизол. Да? Хоча б 20 хвилин на день, да? Бути на природі без телефону. Ну, от я теж планую повертатися до прогулок по ботанічному саду, коли, значить, не буде оцих лютих морозів. Да? Знову ж таки, без телефонів, просто побудь. І сьома практика – це творчість. Да? Творчість – це насправді прямий канал до жіночої енергії. Да? Малювання, письмо, рукоділля, а хтось, можливо, любить кулінарію, з тістом любить працювати. Да? Тобто будь-що, де ви створюєтесь. Да, пообніматися з деревами, це також класно працює. Будь-що, де ви створюєте. Да? І там, де ви створюєте не для результату, не для інстаграму, а взагалі для процесу. Для процесу, да? Для насолоди від самого створення. Просто я будь в состоянні цього стану творця. Да? Далі, дивіться, що блокує відновлення нашої енергії, да? Тому що є речі, які дійсно заважають нам відновлюватися. Да? Перше, це постійний стрес. Да? Якщо джерело стресу не усунути, да, відновлення насправді майже неможливо. Але зараз цей стрес, який відбувається, він від нас не залежить. Да? Він від нас не залежить, і ми не можемо на нього повпливати. Тому Ми зараз уже знаходимося в тому, чому ми знаходимося. І нам тим паче більше і більше потрібно часу для відновлення своєї жіночої енергії, тому що ця ситуація від нас просто не залежить. Ті жінки, які навіть уїхали, і які тут знаходяться, або жінки, в яких чоловіки пішли на війну, ну це страшна ситуація насправді, тому що ти просто щоденно на лезі ножа, да? Ти просто на лезі ножа щоденно, ти щоденно на кортизолі. І чим більше ти робиш для себе, тим краще цих практик. Тому що насправді, да, головне джерело ми не можемо усунути. На жаль. Далі, що ще блокує відновлення? Це самокритика, дівчатки, да? Коли ти думаєш, я б мала б вже, ти себе насильно там щось насилуєш, да? Я б вже повинна була оговтатись, а що зі мною не так? І от ці думки знову забирають енергію. Коли ти думаєш, ну от інші, наприклад, поїхали, вони адаптувалися, вони вже живуть життя, ну чому я так не можу, ну чому в мене не виходить, ну я якась неправильна, ну що зі мною не так? І ти, да. І ти починаєш себе за це критикувати. Ти починаєш критикувати. Цього не потрібно. Третє, що забирає енергію у жінок, це ізоляція. Да? Це ізоляція, відсутність контакту з іншими жінками. Да? Да, почуття провини, що ви виїхали, да, це взагалі. І багато людей, значить, цькують, займаються цим цькуванням. А ти виїхала, живеш на пособії, то не мандякай. Там так виїдь ти і поживи на пособі, і будеш розказувати, блядь, як тобі там хорошо чи ні. Я в бігах побула 1,5 місяця, я думала, я йобну. Ні, я не думала, що я йобнусь, я йобнулась. Я бігла на чотирьох лапах, як козел, блядь, на чотирьох копитах, я на чотирьох лапах бігла перед машини, верталася додому. І зараз, дивіться, послухайте оце, да? Третє. Забирають у жінок енергію дуже сильно ізоляція. Коли ви забрали у вас відсутність контакту з іншими жінками. Да? Тому що у жінок обов'язково потрібна жіноча підтримка. І жінки обов'язково, ми набираємося так один у одного енергії, тому що жінки – це така, ви знаєте, класна екосистема, як вулик, да? Як бджоли допомагають один одному, як грибниця, як грибниця.
Ми розростаємося, але оця екосистема нам дуже потрібна. Екосистема нам дуже потрібна, нам потрібен контакт з іншими жінками. Да? Тому що жіноча енергія просто наповнюється через зв'язок з іншими жінками. Да, в еміграції ти майже повністю в ізоляції. Дівчатки, я створила для вас жіночий клуб. Я створила для вас жіночий клуб Катерини Карім. Да, там просочився наш Альошенька, но ви ж його, блядь, з'їли. Ви ж його з'їли, як гарпії. Льошу то з'їли. От Льоші нема ні на ефірах, ніц ніде. Треба писати Льоші і просити прощення. Бо ви на нього накинулися і просто розтерзали і виплюнули його. Жіночий клуб – це велика підтримка, тому що жінкам не можна бути в ізоляції. Ми обов'язково, Алоша, who is Алоша, це про кого ви? Жінкам, ще раз повторю, не можна бути в ізоляції. Вам потрібно шукати зв'язки. І в клубі ви можете це зробити, тому що в клубі ви знаходите, по-перше, фізично подруг, тому що у нас же ж жінки знаходяться наші по всьому світу, да? Навіть в Австралії, я завжди повторюю, що навіть в Австралії є наші жінки. Тобто ви знайдете собі дуже багато подруг і підтримки. Пам'ятайте, жінка жінці – це сильна підтримка. Ми екосистему собі повинні створювати. Як бджоли, як грибниця, хай хто як хоче називаєте, як секта. Хай це буде секта, хай це буде нова релігія ваша. Но жінка жінці сестра, підтримка, і ми один одного беремо енергію дає і обмінюємося. Катя, створіть клуб для Альоші. А де він? Хай напише. Я віддільно для нього створю клуб. Ось дівчинка з Австралії пише, да, до нас. І четверте, те, що забирає у нас енергію, це ігнорування потреб. Да? Коли ти говориш, мені нічого не потрібно. Це насправді небезпечна ілюзія, да? Тому що у всіх є потреби. Да? І свої потреби потрібно визнавати. Ви не можете говорити, мені нічого не потрібно. Жінці завжди все потрібно, тому що жінка є прийомник. Да? І дивіться, дівчата, головне правило відновлення наше – це процес. Да? Не чекайте, що от завтра ви прокинетеся, да, і буде все по-іншому. І ти прокинешся і сама станеш іншою. Да? Так не буде. Кожен день це маленькі практики, які повертають вам, да, частину самої себе. Частину самої себе. Тому потрібно бути до себе терплячими. Да? Ви заслуговуєте цей час на зцілення. Вас вирвали з корнем, особливо, да, ті дівчата, котрі зараз знаходяться вимушено в еміграції. Вас вирвали з корнем, без анестезії, з кров'ю і з корнем вирвали здоровий зуб. І викинули просто на виживання. Виживеш, не виживеш, посмотрим, що з тобою буде. Да? І дивіться, пам'ятайте також, що важливо. Пам'ятайте, що вам потрібно бути терплячими для себе, ви заслуговуєте час на зцілення. І ще, пам'ятайте знову, та, що пройшла темряву, вона знає ціну світлу. От запам'ятайте цю зараз фразу, да? Запам'ятайте цю фразу. Та, яка пройшла темряву, вона знає ціну світла. І от це так само, як я для вас віддаю, зараз віддаю, віддаю, тому що я також насправді страшну темряву проходила. Є ж речі, які вам взагалі не можу розповідати, да? Тому що в мене будуть заблоковані ефіри і взагалі це особисте. Іноді, коли є в мене бажання, я говорю, вам говорю якісь там речі, але це ж не все. Всю страх і біль, і ужас того, що я там переживала, я ж не можу вам передати. Тому ця фраза дуже, вона насправді потужна. Да? Та, що пройшла темряву, вона знає ціну світла і буде дарити це світло. Да? І що хочу сказати, да? Ми сьогодні от поговорили з вами про відновлення, да? Але іноді потрібна ще глибша робота. Да? Тому якщо ви відчуваєте, що застрягли у такому стані, я буду для таких жінок створювати курс йоні для богинь. Оце відновлення, бомбезне відновлення енергії, да? Про тілесність, про енергію, про чуттєвість і зв'язок з тілом. Також у вас є марафон «Богиня перезавантаження», це про тілесні всі практики. Да? Ну і, звісно, курс «Я цінність», да? Там, де глибока робота йде з самоцінністю, самооцінкою, з динамічною я-концепцією, ти ким себе приймаєш. Да? Тому от хто ще не пройшов, робота з внутрішніми кордонами і зовнішніми кордонами, да? Дозвола бути собою. Да? І оцей курс «Йоні для богинь», це також я буду робити, щоб повністю вас відновити енергію, бомбити конкретно на енергію. Тому що якщо немає енергії, немає нічого насправді. Жіноча енергія є все. І більш того, жіноча енергія – це і жінка ж розпространяє цю енергію і в сім'ю, і в роботу, і в бізнес, скрізь, да? І на дітей, і на дітей. Коли жінка пуста, насправді це велика біда. Це велика біда.
Все, мої хороші. Також що я хочу вам сказати, якщо хтось хоче робити зі мною кооперації, колаборації якісь, да, експерти, які хочуть просувати свій бренд, свій продукт, ви також можете мені писати за рекламу, за амбасадорство, і я можу також з вами працювати. Все, дівчатки мої, я вас цілую, люблю всіх щиро обнімаю, і я побігла до моєї богині, до мене приїхала моя доміна з Австрії. Все, цілую, люблю вас. Кука. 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 Кука.